Під час російської масованої атаки в ніч проти 29 червня загинув пілот F-16 Maksym Ustymenko. Ви, певно, про це вже знаєте. Відомо, що Устименко застосував увесь комплекс бортового озброєння та встиг збити 7 повітряних цілей. І під час відпрацювання останньої його літак зазнав ушкоджень і почав втрачати висоту. Про це йдеться у повідомленні повітряних сил. Устименко відвів літак від населеного пункту, аби уникнути жертв, але катапультуватись не встиг. Це вже не перший український пілот F-16, що загинув на бойовому завданні. У цьому епізоді «Несеться» ми пригадаємо, що сталося минулі рази і чим завершилось розслідування трагедій. Отже, Устименку, підполковнику, льотчику першого класу, було 32 роки. Це був один з його чергових бойових вильотів. В ніч проти 29 червня Росія застосувала проти України понад 500 дронів та ракет, відбивати які вилетіла й авіація. Зокрема, літаки F-16, пілоти яких знищили десятки шахедів. Про це повідомляли у повітряних силах. Там підкреслили, що робота українських винищувачів є вкрай небезпечною та ризикованою як при ударах по наземних цілях противника, так і під час відбиття повітряних атак. І от в одному із цих літаків і був Устименко. Він, як я вже сказала на початку, збив 7 повітряних цілей, і потім його літак, згідно із офіційним повідомленням, був ушкоджений і почав падати. Устименко врятуватись не зміг. Йому дали статус Героя України посмертно. Зеленський підписав указ та доручив з'ясувати всі обставини загибелі Устименка. У своєму зверненні він назвав його одним із найкращих українських пілотів.
Maksym Ustymenko воював ще з часів АТО. Він освоїв 4 типи літаків, і на його рахунку дійсно важливі результати для України. Боляче втрачати таких людей.
Трохи розповім, що ще відомо про Устименка. Отже, він був однокурсником іншого українського пілота, що загинув 2 роки тому, Андрія Пільщикова, якого ви, певно, пам'ятаєте за позивним «Джус». Про це розповіла його мати Лілія Авер'янова, опублікувавши фото Устименка. Ось, наприклад, його перший самостійний політ 12 років тому на літаку ХАС-30 на аеродромі Коротич. А ось виступ на військовій науковій конференції. Вона описала його як хлопця зі сталі, який завжди прагнув бути найкращим та найкраще боронити Україну. Устименко, за її словами, був високоінтелектуальним офіцером високого першого класу. Суспільному мати Джуса розповіла, що спершу дізнались, що винищувач втрачений, і всю ніч молились, аби пілота знайшли живим. Згодом повітряні сили офіційно підтвердили його загибель. У Максима залишився маленький син, невдовзі мали святкувати день народження дитини та вже мали плани. Устименко мав би стати маршалом авіації, написала Авер'янова. Але тепер разом із Джусом він навіки у небі.
Це пілот, який вже готовий інструктор, який міг би навчати і передавати свій досвід іншим пілотам, в яких ми маємо насправді велику потребу. Тому тут Треба зауважити, що все ж таки давайте пригадаємо, що це ланка пілотів, які випускалися з Мунфішем, з Джусом, тобто це ті провідні пілоти, які в принципі і запровадили появу літаків F-16 в Україні.
Про розслідування загибелі Джуса я вам розповім пізніше. Авер'янова зазначила, що Максим є восьмим героєм України у одному льотному випуску 2016 року, шостий із групи загиблий. Тож це вже не перша смерть українського пілота F-16, як я й казала. Раніше у квітні цього року загинув 26-річний пілот повітряних сил Павло Іванов. Зеленський посмертно присвоїв йому звання Героя України. Він уточнив, що мав доповіді військових щодо цієї бойової ситуації. Але що саме сталося, досі офіційно не повідомлялось. Як писав штурмовик повітряних сил Ростислав Лазаренко, Іванов був одним із перших українських льотчиків F-16. Для перенавчання він здійснив 130 бойових вильотів. За даними джерел BBC, літак Іванова, вірогідно, був збитий російською ракетою. Першим після того, як Україна отримала ці винищувачі, у серпні минулого року загинув пілот F-16 Олексій Месь з позивним «Мунфіш». Сталося це у бою під час російської ракетної атаки. За даними повітряних сил, Мунфіш тоді встиг знищити 3 крилаті ракети та один ударний дрон. Та під час заходу на наступну ціль, повідомляв Генштаб, з одним з літаків був втрачений зв'язок. У відомстві зазначили, що причини аварії має з'ясувати спеціальна комісія Міноборони. Джерело Суспільного у Міноборони тоді підтвердило, що розслідування причини катастрофи триває, втім вона трапилась не безпосередньо через удар російських військ. Українській службі «Голосу Америки» на умовах анонімності представники повітряних сил повідомляли, що розглядаються різні версії. Серед них, зокрема, дружній вогонь своїх ППО, технічна несправність і помилка пілота. Видання «Нью-Йорк Таймс» тоді писало, що дружній вогонь від української системи ППО «Петріот», ймовірно, не був причиною збиття F-16. Можливо, в літаку була механічна несправність або пілот помилився під час керування. Видання посилалось на коментарі двох високопоставлених військових чиновників США. Про ймовірність дружнього вогню як причину катастрофи тоді журналісти CNN запитали у головнокомандувача ЗСУ Сирського. Він відповів, що не може коментувати те, де ще немає результату. І тут додам, що за кілька днів після цієї трагедії Зеленський звільнив командувача повітряних сил Олещука. Конкретних причин такого рішення він не повідомив, але зауважив, що українська армія має посилюватись на командному рівні та берегти особовий склад. Тоді до розслідування долучились партнери зі США. У Держбюро розслідувань на запит Суспільного в листопаді відповіли, що для з'ясування причин трагедії слідчі призначили 11 судових експертиз. Втім, офіційно причини загибелі Мунфіша досі не оприлюднені. Олексій Месь – один із перших українських пілотів, який пройшов навчання на західних винищувачах F-16 у Данії, зазначало видання «Голос Америки». Побратими підкреслювали, що він був майстерним пілотом та відмінно виконав свої перші завдання на F-16. Щойно вони прибули до України наприкінці липня.
Він активно лобіював постачання необхідних Україні F-16 разом із іншим колегою, вже згаданим мною Джусом. У 22-му році вони разом навіть літали до Вашингтону, де зустрічались із американськими законодавцями, аби переконати західних союзників, зокрема США, дозволити передачу Україні винищувачів F-16. Про те, наскільки вони необхідні Україні, він розповідав в етері Суспільного у вересні 23-го року, в той час, коли якраз проходив навчання на F-16.
Це відчутно змінить ситуацію на фронті. Він значно розширить наші поточні можливості як боротьби з авіацією противника, так і з безпілотними літальними апаратами, з крилатими ракетами. І літак F-16 має дуже потужні можливості по авіаційній підтримці дій військ сил.
І тут, певно, слід зазначити, що пілотів, що можуть керувати F-16, ймовірно, в Україні не так багато. Принаймні, минулого літа про це говорив полковник військово-повітряних сил США у відставці Джефрі Фішер, називаючи тоді кількість у близько десятка двох. І тепер до трагедії, в якій загинув згаданий вже раніше капітан Пільщиков із позивним «Джус». 2 роки тому він розбився разом із двома колегами – майорами В'ячеславом Мінкою та Сергієм Проказіним. В небі поблизу Житомира під час бойового завдання зіткнулися два навчально-бойові літаки Л-39. Ось що тоді повідомляв про цю авіатрощу речник командування повітряних сил.
Звичайно ж, там не було літаків ворожих. Ми ж розуміємо, що ворожа авіація, ну, не може. Був виліт, вони фактично на старті, коли вилетіли з аеродрому, зіткнулися.
Джус в авіації був 8 років. З початком повномасштабної війни він мав понад 500 годин нальоту, в тому числі під час бойових завдань у складних умовах. Він був пілотом 40-ї бригади тактичної авіації, збірний образ льотчиків якої при обороні столиці та області від російських літаків отримав назву «Привид Києва», пише «Українська правда». В інтерв'ю низці західних видань він активно закликав партнерів України передати F-16 Києву. Джус мав стати одним із пілотів F-16. В інтерв'ю BBC він пояснював, що цей тип винищувачів із західною зброєю зможе збивати ракети ще біля кордонів України, а не намагатися їх зловити у центрі країни. Обставини трагедії почали з'ясовувати слідчі Держбюро розслідувань. Попередньо авіатрощу кваліфікували як порушення правил польотів або підготовки до них. В ДБР повідомляли, що серед версій авіакатастрофи розглядають технічну несправність літаків, помилку пілотів, порушення організації польотів. Особливу увагу під час розслідування планували приділити вивченню технічного стану літаків та дотриманню правил підготовки до польотів. А профільні фахівці мали провести ретельну діагностику чорних ящиків.
У лютому 24-го року ДБР у відповідь на запит «Української правди» повідомило попередні результати розслідування. Мовляв, літаки були справними, а диверсія спростована доказами. Для з'ясування обставин та причин трагедії було призначено 12 судових експертиз. Остаточні висновки про причини катастрофи та можливу провину посадовців чи пілотів, як йшлося у відповіді, слідчі зроблять лише після повного аналізу всіх експертиз та оцінки доказів. З тих пір офіційно про завершення слідства та остаточні причини авіатрощі не повідомляли. На честь загиблих пілотів Устименка та Меся назвуть дві вулиці у Харкові, там, де вони й починали свій військовий шлях. Про це повідомив сьогодні мер міста. Раніше у Харкові вже з'явився в'їзд Джуса. Отже, такими були подробиці трагедії, де загинули українські пілоти.